З нами Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ зараз на прямому зв'язку. Це колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕП. Наші вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю.
Стосовно навчання наших пілотів на оцих от літаках, те, що буде в Чехії, це спільний проєкт. А можете е, роз'яснити, будь ласка, це пов'язано виключно з безпековими моментами, так? Чому саме Чехія, а не десь в Україні?
Ну, не тільки безпекового моменту, треба зрозуміти, що насправді Чехія свого часу експлуатувала радянський парк літаків, тому вони е, найбільше розуміють е, зміну використання літаків, наприклад, якщо ми кажемо там з міг двадцять дев'ять переходимо на еф шістнадцять, те, що відбувається у нас зараз. А, тому я думаю, що і плюс додатково треба не забувати, що Ел тридцять дев'ять – це чешський літак, і а, він є тим етапом переходу підготовки пілотів українських до еф шістнадцять, які будуть вже навчатися на учбовій базі більш такого сучасного зразка. Тому і плюс додатково ж таки, вкотре буде, повторюся, стосовно того, що Чехія – це та країна, яка експлуатувала літаки старого радянського зразка, і вона розуміє основні акценти, на що треба приділяти увагу, коли ти переходиш з радянської техніки на е, техніку зразків НАТО.
Напевно, що окрема увага буде приділена складанню і шліфуванню цього пазла, який складається з того, що було старе, з того, що є нове, з того, що обіцяне, але досі не прийшло. Певно, що тоді, коли буде навчання, воно ж буде із прицілом на ті літаки, які були нам шведські, приміром, обіцяні, але досі до нас не долетіли. Чи як?
Ну, знов-таки, давайте зауважимо, що підготовка пілотів відбувається в декілька етапів, і є підготовка, коли навчаються на легкомоторних літаках, потім навчаються на реактивних типу Ел тридцять дев'ять, і все це передбачає в подальшому експлуатацію будь-яких типів літаків, міражів, Саабів або еф шістнадцять. Знов-таки, тут треба зрозуміти, що ми кажемо не просто про перенавчання, наприклад, пілотів, які навчалися в Україні, а про підготовку пілотів з нуля, тобто з вузів, Харківського вузу авіаційного. Тому тут ми кажемо про більше можливості, про потребу збільшення саме кількості підготовлених пілотів для того, що в урахування того, що збільшується і парк українських літаків, які ми експлуатуємо, саме європейських, а точніше американських літаків.
Пане Анатолію, від літаків до безпілотників. Тут сьогодні стали, стали відомі загалу фотографії українського ударного дрона еф пі один. Я думаю, ви теж їх бачили. Заявлена дальність у нього тисяча шістсот кілометрів, бойова частина вагою сто двадцять кілограмів. Кажуть, що це наш діпстрайкер презентований. сто двадцять кілограмів. Це ж, ну скажімо так, що можна знищити і пошкодити на такій хорошій відстані?
Я Коли ми кажемо про корисне навантаження наших дронів, коли кажуть, що двадцять п'ять кілограмів для нашого дрону це замало, я завжди приводжу в приклад, що саме маленька, маленька ядерна бомба важить двадцять п'ять кілограмів, і від якої наслідки суттєві. Тому тут, знов-таки, треба казати про технологічність, і оскільки вже фото оприлюднено, можна казати про технологічність виконання цієї цього виробу і якість виконання. Знов-таки, давайте зауважимо, що Україна подолала низку проблем, яка дозволила створити безпілотні системи, які відповідають вимогам сучасних ракет, які точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових навігаційних допомічників. Тому тут насправді ми кажемо про технологічність, яку ми подолали і запропонували рішення, які дозволяють нам працювати глибоко по території Російської Федерації, настільки глибоко, що Російська Федерація зараз передислоковує свою стратегічну авіацію на авіабазу Біла, яка знаходиться на понад чотири тисячі кілометрів від кордонів України. Тобто ми показуємо, це показує про якість наших спроможностей, про те, що роблять наші сили оборони, наші військові, які вижимають максимум з будь-якого озброєння, створюючи такі прецеденти, коли навіть з морські, морських платформ перехоплюються російські літаки.
Відбій загрози застосування балістичного озброєння, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Тим часом безпілотники курсом на Запоріжжя залишаються зоною небезпеки, повідомляють наші повітряні сили. Пане Анатолію, давайте проговоримо зони ризику, які можуть бути зонами росту, якщо хочете, прекрасних феєрверкових заходів або інших способів повеселити російську публіку з урахуванням того, що стягнули за П П О під Москву або навколо.
У нас хвилина.
Знов таки, давайте зауважимо, що я розумію бажання у кожного українця побачити вибухи на Червоній площі під час параду дев'ятого травня, але давайте зауважимо, що Україна воює як держава, яка дотримується міжнародних правил, і е, точкове бомбардування важливих об'єктів є е, найважливішим, тому що, знов таки, треба зауважити, що на Червоній площі буде велика кількість супучення цивільного населення, а це заборонено нормами, будь-якими нормами використання будь-якого озброєння, де там, де є цивільне. Але давайте зауважимо, що Росія стягнула більшість своїх засобів протиповітряної оборони для того, щоб захистити Червону площадь від можливих уражень з боку України. Це дає нам змогу бити по інших важливих місцях, де Росія залишилась оголена без засобів протиповітряної оборони.
Пане Анатолію, дякуємо вам, що доєднались і роз'яснили ці моменти. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ – це колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Він був на прямому відеозв'язку.